Доброго дня, шановні. США дасть Україні 11 мільярдів доларів допомоги на дофінансування бюджету, тобто під розпил нашим корумпованим чиновникам. Ця схема працювала завжди однаково. Нам давали гроші, їх на бруківки та барабанах розпилювали чиновники, виводили десь на лазурне узбережжя, купували там будинки, складали там свої гроші, і це працювало 30 років без змін. Але влада країн-донорів могла розповісти своїм платникам податків, платникам податків ЄС і США, що то ми допомагаємо народу України. Так було завжди, але може змінитися 31 березня. Чому? Тому що вся влада в Україні буде нелегітимна. Легітимність президента закінчується в 2024 році 31 березня. Верховна Рада вже нелегітимна рік, але при легітимності президента, а він у нас очолює зовнішні відносини, більш-менш це все прокатувало. Але оце вся історія узурпації влади Зеленським та його командою може стати нам, українцям, дуже дорого. Чого? Зараз поясню. Як довго схема фінансування незаконного уряду та президента буде діяти в країнах, в яких є демократія? Як ви думаєте, коли опозиція скаже, що ми допомагаємо країні, яка не провела вибори, тобто узурпація влади була публічною? Навіть в Мордорі, так, там виборів нема, але там навіть імітація, но відбувається. І вони отримують якого-не-якого, но легітимного президента, да, з порушеннями, да, то взагалі не вибори, але фактично до всього світу вони об'являть Путіна президентом. Ми цього не зробили. І тому опозиція в ЄС і США зробить все, щоб припинити допомогу на підставі того, що Зеленський узурпував владу. І це буде лягати нам тягарем. Тобто те, що він не провів вибори, станеться нам, тому що грошей давати не будуть. Жодна демократична держава не скаже своїм налогоплатникам, ми будемо фінансувати в такому обсязі країну, де не було виборів. І опозиція про це буде дуже гучно кричати, в тому числі в США. Ви розумієте, що цей чинник буде використаний зразу ж. Тобто 31-го о 12 буде зроблена заява, що вся влада в країні нелегітимна і допомога нелегітимна, і жоден президент чи прем'єр в цивілізованій країні, в жодної, не візьме на себе відповідальність фінансувати Україну, в якій не було виборів, в якій влада узурпувала повністю все. Тобто і Верховна Рада, і президент нелегітимні. Тому я впевнений, оця не на часі Володіна, оце бажання дуже велике залишитися при владі, не провести навіть якихось формальних виборів. Тобто там можна було з явкою 30% на тих територіях, де немає війни, по паспортам України, в закордонних філіях там наших амбасадорів та інше, провести вибори, і ми б мали легітимного президента, і ми б мали далі поміч від наших партнерів. Але в мене є впевненість на 99%, що наша влада підставила ще раз Україну, узурпувавши владу, а наші партнери не зможуть нам допомагати, тому що там демократія, там не Росія, там не вирішує президент дати, не дати. Якщо опозиція скаже, що то нелегітимно, що то витрата грошей на режим, все закінчиться. Так, буде якась допомога воєнна, це інші канали, але допомога політична та допомога фінансова стане на паузу з вірогідністю 99,9%. Тому це ще одна підстава від команди Зеленського для народу України. Узурпувавши владу, ми отримаємо великі проблеми для нашого народу в майбутньому. І за це будемо платити життями наших воїнів. Це точно.